Вітаю вас в ефірі КТМ Новини, і сьогодні випуск ми розкажемо. На що олександрійські волонтери збирають кошти. Про головківські різдвяні пряники розповіли на всю Україну. Олександрієць взяв участь в змаганнях з баскетболу на кріслах колісних. сто чотирнадцять тисяч пачок їжі швидкого приготування отримала Олександрія від благодійного фонду «Вікторія». Підтримка польських друзів спрямована на військових, які стоять на перших позиціях по всій лінії фронту. Вантаж, орієнтованою загальною вартістю у триста тисяч злотих, благодійний, але треба відшкодувати його транспортування. Закрити борг намагаються волонтери. Подробиці далі.
Вантаж вагою понад дев'ять тонн тиждень тому приїхав до Олександрії із Польщі. Це більше ста чотирнадцяти тисяч упаковок вермішелі швидкого приготування, які передала для українських військових благодійна фундація «Вікторія».
Завезений цей вантаж був для чого? В першу чергу, кожного разу, коли виїжджаєш на передові позиції до хлопців, от, їм завжди не вистачає, да, харчування достатньо хватає все, але неможливо те харчування, яке є, донести до окопів. Чому? Воно е, портиться і воно при такій температурі дуже складно його використовувати. Мівіна, як говорили мені е, військові, вони навіть не беруть свій пайок, той, що потрібно, а, а беруть мівіну, щоб е, зробити невелику кількість е, в рюкзаку, а більше здобути бойовим комплектом. От, набрати патронів, набрати того необхідного.
Гуманітарна допомога від польських друзів не перша. Раніше фонд підтримував засобами гігієни, медикаментами та кріслами колісними. Їжу швидкого приготування вже почали відправляти хлопцям на фронт. Останній запит поїхав у Сумському напрямку в п'ятдесят третю бригаду.
Завозимо її для нашого сто сімдесят п'ятого батальйону, як виходить, наш основний Олександрійський. От, а все інше передаємо по мірі того, що хлопці з різних батальйонів, з різних бригад звертаються, і ми максимально, що можна передати, передаємо їх на передову, де, де новою почтою, де самі довозимо. Я дякую безпосередньо нашим бойовим волонтерам, такі як пані Штепа, Кароліна, ще дівчата, які взяли на себе цю нелегку ношу, в подальшому це все зводить в одне місце і передавати разом з автомобілями, разом з іншим скарбом, який необхідний зараз на передовій, передавати нашим захисникам.
Аби доставити гуманітарну допомогу, була умова – проплатити її транспортування. Зібрати кошти на цю справу вирішили три волонтерки.
Ми збиралися з, ще з двома дівчатками, це Кароліна, це Іночка Порошина.
Всі їх знають, вони допомагають, ми їх завжди загружаємо. Вони, якщо тільки звертаються хлопці, от буквально на днях, нам треба зараз, без проблем. Приганяється машина, загружається, і хлопці довольні, фотозвіти, все маємо, це просто супер. Всі довольні, всі щасливі. Тому працюємо вже, ми працюємо з цим, з такими грузами, з такими вже товарами, скажімо так, да, не перший, не то, що не перший місяць, вже давнесенько. Ми всю зиму хлопцям відправляли, тому що такі речі завжди цінуються. Це на вагу золота, коли ти можеш просто його витягти з рюкзачка і займає воно дуже мало місця, це по-перше, а по-друге, воно не псується.
І хоча вантаж вже на місці, гроші довелося брати у борг. Тепер, аби його закрити, треба зібрати суму у півтори тисячі євро.
Рівень довіри наших польських друзів – це просто неймовірний, за що їм дяка велика, це все в борг. Це все на хрестик. І ми маємо цей борг віддати. А от нам повірили, нам довірили, ми збираємо і будемо збирати, поки його не погасимо. Зараз зібрано двісті, двісті євро зібрано, це зібрала волонтер Кароліна, і в мене приблизна сума десь на картці, близько дванадцяти тисяч вже є. От, ну, збір продовжуємо, продовжуємо і продовжуємо.
Зараз йдуть перемовини з благодійним фондом «Вікторія» про новий гуманітарний вантаж з більш розширеною групою товарів та швидке погашення боргу.
Головківські різдвяні пряники, коники і барині стали відомі на всю Україну. Про них та ще двадцять автентичних смаколиків з борошна розповіли в проєкті «Тісто». Знімали фільм наприкінці двадцять третього року. Тоді знімальна група разом з Ольгою Мартиновською приїздила до Головківки. чотирнадцятого червня олександрійці і мешканці громади мали змогу переглянути фільм «Тісто» на великому екрані. На перегляді та обговоренні побувала наша знімальна група. Про головківські коники та барині завдяки кінопроєкту «Тісто» дізналася вся Україна. Кінострічка з відомими шеф-кухарями Володимиром Ярославським та Ольгою Мартиновською розповідає про два десятки автентичних страв з борошна та про людей, які популяризують українську кулінарну культуру. В кадрі Олена Нагорна з Головківки. Рецепт різдвяних пряників їй передала бабуся Катерина Чайка.
Її бабуся передала, і вона його впроваджувала в нашу сім'ю. Постійно це було перед Різдвом, на свята бабуся випікала і пригощала не лише своїх родичів, а й знайомих. І так він передається в нас із родини по родинному колу.
Ще одна героїня фільму розповіла, як прикрашали коників та баринь.
Тоді, ви знаєте, прикрашали ми що? Ну, була ця, з конфетів ото фольга, при, це, при, Чіплювали, що це збивали ми глазурь, і глазур'ю так об- обмальовували ті ж. Дівчатам коси чіпляли ж, фартушки розписували ж теж так глазур'ю. Ну, в основному бумажечки причіплювали. А ці, і щоб був коник такий кра- коричневий, то мазали із буряка. Із столового буряка оце обмазували його. Хімії ніякої ж не було тоді. Просто глазурь біла із яєчок і оце украшали, оце ми так.
Напередодні Різдва коники і барані випікалися чи не в кожній оселі Головківки.
В нас в родині випікали також баришні коники, і не тільки в родині, а в селі Головківці це було масштабне випікання перед Різдвом. І я пам'ятаю, ще бувши малим, я ходив до своєї хрещеної, до хрещеного вечерю носив, і обов'язково мені давали коники, ну а дівчаткам давали баришні. І до кого б я не пішов на, на вечерю, а це були дядько, тітка, то обов'язково е, нас частували кониками. Ну і звісно, що давали гроші, давали, скажімо, печиво, інше, цукерки, але коники обов'язково були для хлопців.
Олександрійці мали змогу чотирнадцятого червня переглянути фільм «Тісто» на великому екрані. Ініціаторами стали олександрійські музейниці.
Через декілька місяців вся Україна і за її межами побачить цей фільм. Але сьогодні ми одні з перших, тому що саме прем'єра відбулася вже, ми знаємо, в Києві. Сьогодні олександрійці і також люди, які приймали участь, тобто самі герої цього фільму, також були присутні. І сьогодні ми всі побачили об'єднання не тільки в культурних традиціях, а в спільній справі, так як минулого року відбувалися зйомки цього фільму, і як активно всі долучилися до підготовки цього фільму, як організовували зйомки, як зустрічали гостей. І, власне, сьогодні ми це все згадуємо і шануємо світлу пам'ять Катерини Іванівни Чайки, яка дійсно дала рецепт і який зараз просто живе майже щодня, особливо в різдвяну пору року, коли в нас в музейному центрі відбувається майстерня, тому дійсно дуже великий внесок вона зробила. І хочеться сказати, що протягом фільму всі витримали цей період, тому що дуже багато регіонів, дуже було багато представлено страв, які ми щодня полюбляємо і вживаємо, самі готуємо, але вони були вже подані в таку сучасній такій інтерпретації. І дійсно всі ми сьогодні підкріпилися тією думкою, що всі ми з одного тіста.
Про головківські різдвяні пряники керівники проєкту «Тісто» дізналися з публікації Олени Мітюріної та музейного проєкту «Вдома». Вона ж організовувала майстер-класи з виготовлення та розпису коників і барень. Складні передачі, триочкові кидки та запекла боротьба. Все як у справжніх змаганнях з баскетболу. Щоправда, є відмінність. Учасники були на кріслах колісних. В Одесі вперше пройшов турнір з баскетболу серед ветеранів. Участь у змаганнях у складі одеської команди взяв і олександрієць, учасник російсько-української війни Володимир Собовенко. Враженнями від турніру він поділився з нашою знімальною групою.
Володимир Собовенко – олександрієць, який боронив Україну з дві тисячі п'ятнадцятого до минулої весни. Тоді на Херсонщині він підірвався на протитанковій міні. Після ампутації нижніх кінцівок військовий неодноразово був на реабілітації в Одесі. Під час останнього візиту отримав пропозицію стати членом одеської команди з баскетболу на кріслах колісних.
Це такий інклюзивний вид спорту, він є олімпійським видом спорту. Він якийсь час існував і в Одесі, і в Києві, але з часом він трошки занепав. І постало питання стосовно того, щоб відновлювати ці види спорту, тому що у нас багато ветеранів, які мають ті чи інші поранення, каліцтва, інвалідності також. І ми, як командою виступили, команда називається «Одеса Баскет», виступили проти київських титанів, це також хлопці всі на візках інклюзивні, і київські леви, це більш старіша команда, ну, на візках. Одеса взяла друге місце почесне.
У баскетбол Володимир грав в юності, але тепер вирішив спробувати знову. Говорить, що грати складніше, але цікавіше, ніж у класичний баскетбол.
Складніше грати, ніж на своїх ногах, тому що потрібно одночасно і вести візок, тому що одною рукою, якщо будеш крутити, будеш так по кругу крутитися. І одночасно ті ж самі правила, як в баскетболі існують, що потрібно робити два проходи м'ячем або два прокати коляскою і далі, тому що дають штрафні бали. Забивати м'ячі з різних дистанцій, тому що е, кошик розташований на тій ж самій висоті, що і в звичайному баскетболі, але ти ну, по рівню знаходишся набагато нижче. Ну, важко викидувати м'ячі такі. Або ж потрібно ближче під'їжджати, а ну, на візках що можна зробити, це можна під'їхати, стати отак і все, закрити як ото стінкою. Ти вже не під'їдеш, тоді треба кидати з більшої відстані.
Правила гри у баскетбол на кріслах колісних майже як у класичному варіанті. П'ятеро гравців, один тайм тривалістю шість хвилин. За гру їх чотири. Єдина умова – спеціальне крісло колісне.
В нього трошки змінений кут нахилу коліс, трохи менші Менші сідушки по розмірах е- і стоять спеціальні, як бампер, тому що багато ударів під час ігри є, там падіння з візків, хлопці, хто, наприклад, в кого є травми спини, вони прив'язуються взагалі до нього, ну, тому що тільки руки працюють, або ж висока ампутація ніг.
Тренування перед змаганнями були у реабілітаційному центрі, розповідає Володимир, і шкодує, що немає такої команди не лише в місті, але й в області.
На жаль, поки що немає е, такої можливості приймати, ну не приймати, а тренуватися чи зібрати команду е, в нашому місті або ж, наприклад, в обласному центрі, для того, щоб ну, також задіювати ветеранів війни, інвалідів для розвитку спорту. Наскільки ви всі знаєте, то українські паралімпійці завжди виступали набагато краще, ніж олімпійські спортсмени.
Спорт – це активність, і з нею реабілітація поранених військових проходить швидше. А ще важливу роль у такій справі відіграють підтримка друзів та командний дух, запевняє Володимир Собовенко.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.